Я дуже люблю російську владу. Вона подеколи справляється краще, ніж гвинтівка в руках українського воїна стирати російську націю. От що і відбулося недавно. З 1 вересня відбулися деякі зміни в Російській Федерації. Вони вкотре показали, що їхні люди для них не важливі, що їхні люди — це є просто барани, яких можна за гриву, за рогіт і в стойло. Зараз вам розкажу, що саме там відбулося. Поки не забудьте підписатися. Ну давайте, поїхали.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Отже, що змінилося в Російській Федерації з 1 вересня 2025 року? Значить, дуже стало там жорсткий цифровий контроль, інтернет відключають, заповільнюють, це вже не новина. Зараз це стало практично чуть не кожен день, в деяких регіонах виключають по добі. Також їм забороняється тепер використовувати VPN і переглядати будь-який екстремістський матеріал. Представте собі, сидить собі якийсь іноагент, людинка, яка не дуже там потрібна владі, і ФСБшник просто скидає на електронну почту лист з вкладенням, цей відкриває вкладення, там будь-який матеріал, як робити, наприклад, коктейль Молотова, його бац і за сраку, і все, і на парашу. От, за таке там є штрафи, кримінальні впровадження. Реклама VPN заборонена також. <clears throat> За порушення загрожує штраф простим громадянам до 80 тисяч рублів, посадовим особам до 150 тисяч рублів, і різним організаціям 500 тисяч рублів. Про сім-карти. Сім-карту не можуть передати іншим особам. То, щоб її купити, це вже давно в них є, треба паспорт було. Тепер треба ще й відеопідтвердження. Тобто в будь-якому кіоску там, чи магазині, який продає сім-карти, буде стояти відеонагляд, або камера, так як, от, знаєте, кредити, коли берете кредитну карточку, треба буде з неї сфотографуватися чи <laughs> відзняти якийсь матеріал, не знаю, можливо, там щось сказати навіть. Якщо ви передаєте сім-карту, якщо вони передають, ви ж не будете передавати, бо ви ж не з Росії, злочин зі штрафом до 8750 доларів або ув'язнення <laughs> до 3 років. Тобто купив чувак карту, передав його своїй мамі, яка не може ходити, або там в лікарні прикута, і бац, на 3 роки сів. В кожній країні це просто елементарно. Купляєш карти 2, 3, 5, 10, роздав своїй родині, та й класно, та всі живуть, всі кайфують. Там не так. Іноземним агентам забороняється займатися освітньою діяльністю, просвітницькою діяльністю для дорослих, для дітей. Там штраф 6250 доларів. Банківський контроль над картами, над рахунками. Правоохоронні органи отримали можливість напряму дзвонити в банк і казати, ось конкретно цього чувака всі рахунки заблокувати. Не треба суд, не треба ніякого розбору польотів. Це що призведе? Це призведе ще до більшої корупції, де там блокують рахунок, то йде несе котлету грошей, типу там кому, хто той рахунок блокує, йому розблоковують, ну і так далі, і тому подібне. Якщо ви думали, що це все, то ви дуже-дуже дуже помиляєтесь. Реєстрація іноземців у Москві та області через додаток Аміна. Це мобільний застосунок, який завжди має бути включена геолокація, ну і тебе по факту відслідковують, знають будь-яке твоє переміщення. Я думаю, що це Аміна дозволяє не тільки відслідковувати Переміщення взагалі цифровий нагляд, тобто вона бачить, що ви робите, куди переводите гроші, з ким переписуєтесь, які додатки використовуєте. Найцікавіше тепер iPhone, там чи Samsung умовний, новий купити без RuStore і встановленому в тому телефоні програми Max неможливо. Якщо такі телефони продаються, там, напевно, теж є якесь кримінальне впровадження. Про Max ми вже говорили, я вам нагадаю, це месенджер, який може записувати ваші дзвінки, який може записувати ваші розмови, який може в будь-який момент робити скріншоти екрану, який в будь-який момент може включити аудіозапис, який в будь-який момент, просто ви його не користуєтесь, телефон у вас лежить на полиці, і він може включити камеру і записувати, що відбувається. Ну, також, звісно ж, геолокація – раз, збір персональних даних – два, повністю контроль над тим, що ви робите на своєму телефоні. Тепер без Максу цього і без Рустору, а в Русторі, напевно, всі інші програми, окрім там Максу, будуть, які також будуть перепрошиті і підпрошиті для контроль цих баранів. Неможливо буде купити iPhone, не маючи цього. Далі освіта. В школах зміниться кількість годин англійської мови 5 та 7 класів. Їх що зроблять? Зменшать. Там, якщо я не помиляюся, 2 чи до 2 навіть годин буде в тиждень у учнів. Весь той вільний час, який залишиться після англійської мови, буде присвячений, що правильно, історії Російської Федерації. Ну, тобто, ми всі розуміємо, що це не історія, там, де, що і як, а це буде просто банальна пропаганда, яка буде розказувати, як любити царя-батюшку, як любити Росію і як ненавидіти кого, піндосів і всіх, хто є навколо, бо всі навколо ж вороги, всі ми це прекрасно знаємо, їхню трактовку. І найдивніше, найсмішніше, я це пару раз передивлявся, перешукував, чи дійсно так, і це дійсно так. Тепер продаж на болотах запальничок, аерозолів та газових балончиків можна зробити лише що за паспортом. Якщо куриш, ти, там, чи тобі треба плитку підпалити, тільки сірнички. Сірнички старі, добрі, всі котяться вперед, всі досягають якихось висот. Хтось хоче полетіти на Марс, колонізувати, хтось ще щось. А в Російській Федерації людиська, які людиська, ну всі ми знаємо, хто вони, тепер будуть знову користуватися сірниками. Ось такі нововведення почалися репресивні, я б сказав, реорганізаційні, які, знову ж таки, заганяють людей в стойло. В Воронезькій області вже є перші мітинги, перші бунти. Ну, там повиходили прищаві задроти, які просто виробили інтернет, і вони не мають на що подручити свого бананчика. Але тим не менше, вони настроюють своїх людей проти себе, а тих, кого не настроюють, тих просто ставлять в стойло, ще раз доказуючи, що вони не люди, верхушка лише має право і можливість якось жити та існувати. Нічого дивного, Росія котиться куди? В 16 століття. Ну що ж, рухаємося далі. Що відбулося за крайні тижні ще у нас? Настя Каменських вдарилася в дно, вона плила довго-довго-довго і доплила до того дна, де пробив Потап, пробили його ще раз, і вони разом знов ниряються глибше і глибше. За бугром в Штатах Вона виступила з промовою між своїми піснями, сказавши: «Какая разница, кто общается на каком языке? Ведь один язык всего существует, и все его понимают, это любовь». За що після того вона понесла втрати, Золотий вік розірвав з нею контракт. Ну, а що ви хотіли? Що ви хотіли, коли їхні пісні були побудовані в більшості і заробітки на країні-агресорі? В них вони впали, звісно, вони почали шукати якісь обхідні варіанти, виїхавши за кордон, збираючи концерти. На концертах там змішана публіка, в тому числі і люди з Російської Федерації. І вони мусять цим людям трошечки кланятись, трошечки підлизувати і підсасувати для того, щоб отримати ті ж самі долари, які отримували до повномасштабного вторгнення. 26 країн світу, 26 лідерів плюсанули і сказали, що невдовзі на території України, що на суші, що в воді, зможуть розмістити свої війська. Нарешті, нарешті це відбудеться. Прийдуть війська, і тоді вже можна буде якось чуть сильніше махатися, не знаю. Або вони побачать, що відбувається тут. Вони не будуть такі настільки занепокоєні нами, будуть більше занепокоєні своїми людьми і будуть мати можливість не на словах, а на ділі доказати, як вони хочуть протистояти агресору, як вони хочуть зупинити Путіна, як вони хочуть підтримати нас та закінчити цю війну. Це досить хороші новини. Янукович повернувся в ефір, Якунович Якубович. Значить, 12 років, приблизно, 11 можливо, не було видку, не було чути. Тут він вертається з новою челюстю, <laughs> з новим забором. Прикольно ми його замостили. Зразу наші українські маркетологи це використали і казали, ми зробимо зуби ще краще, ніж у нього. І що він там говорив? Він говорив про те, що він підтримував рух країни в ЄС, але ці умови, які нам надавали, вони зовсім не підходили. Його дружочок Путін, права його ручка на лівому яйці, сказав, що Янукович в свій час, коли почув про умови, які хотіли ЄС ставити на Україну, аж заплакав, от бідолашечка така. І тому вони були проти цього всього, тому вони розвернули країну, точніше пробували розвернути. Так вони нас захистили. Захистили від європейського ярма, і потім що? Потім почали просто вбивати, нападати, гвалтувати і знищувати все на своєму шляху, що не хоче стояти в ярмі російському. Конор МакГрегор, колишній чемпіон UFC, хоче долучитися до когорти лідерів світу цього і стати в Ірландії президентом. Так він заявив у своїх соціальних медіа, попросивши, щоб його підтримали. Побачимо, що з цього вийде. На рингу він досить непоганий був боєць, але всі ми розуміємо, що не кожен боєць може стати тренером, не то, щоб не кожен боєць може стати політиком.
Ну і закінчимо на такій досить хорошій новині. Програму «Контракт 1824» планують поширити не лише на новачків, а й на військовослужбовців, які вже проходять службу, а також на мобілізованих старших за 24 роки. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Суспільному. За його словами, після завершення експертиз на різних рівнях буде запропоновано контракт на основі контракту 1824 для інших категорій військових. Військові віком 18-24, які добровільно мобілізувалися або перебували на контракті, отримуватимуть ті ж самі пільги, що й нові контрактники. Для категорії 25+ років розроблять окремий контракт для мобілізованих старшого віку, щоб врівноважити умови для всіх. Каже Паліса, що зміни оголосені найближчим часом, а умови контракту будуть уніфіковані для всіх військових. Коли контракти 18-24 прийняли, дуже багато військових сказали, а ми що, рижі чи що, чи ми крайні, а чому до нас ніяких плюшок немає. Знову ж таки, наша влада, от з Офісу президента чоловічок це почув. Можливо, я надіюся, точніше, що це не популізм якийсь, а дійсно цей проект будуть розширяти і вже над цим працюють. Але як показує картонна революція, наш президент свій народ чує, наш президент до нього прислухається і робить відповідні дії для того, щоб наш народ був задоволеним бути українцем та бути частиною української нації. З вами був Друг Кум, це канал Бородаті Мюслі. Сьогодні ми обсудили отакі от пару історій, пару новин, пару ситуацій. Не забудьте підписатись, коментувати, лайкосик, поділитися з друзями. До нових зустрічей. Слава Україні!